Десять фактів про крокодилів, яких ти точно не знав. Крокодили – ровесники динозаврів. Їм понад двісті мільйонів років. Вони можуть жити до ста років, старожили серед рептилій. Під водою крокодил може не дихати до двох годин. Ідеальний мисливець. Їхні щелепи закриваються з силою понад дві тисячі кілограмів на сантиметр квадратний. Дай. Але м'язи, що відкривають пащу, слабкі. Їх можна втримати руками. Крокодили ковтають каміння. Це допомагає їм плавати і перетравлювати їжу. Вони не жують, розривають здобич і ковтають великими шматками. Їхні очі, ніздрі та вуха на одному рівні. Ідеально, щоб ховатися у воді. Мама крокодил дбайлива, носить малят у пащі та охороняє гніздо. Крокодили можуть плакати. Сльози допомагають їм виводити зайву сіль із організму. Крокодил – це не просто монстр з фільмів, це геніальна машина виживання. Підпишись, якщо вражений.